Так, друзі, покажу вам, як з боку виглядає Ямаха Сіров, щоб ви розуміли наскільки вона цікава взагалі, як моделька, і взагалі ендуро мені е, такий стиль почав подобати, подобатись недавно. Дійсно такий практичний е, для будь-яких обрезів. І звичайно по дизайну він непоганий. По дизайну він такий, скажімо так. Не всім сподобається, але комфортно. Тим більше для наших доріг це саме те. так стріляє між передачами так? прикольно стріляє так? взагалі він, коли пускає на передачі так прикольно прострілює взагалі Ну і між передачами а, буває про Простріли такі приємні. Взагалі цікава цікава машина. Я зараз вам покатаюся, прокажу, покажу mm -hmm. От, я на ньому вже катався, наїздив. Mm -hmm. за, за два дні наїздив 70 кілометрів, по місту катався по трасі і таких поганих доріг тут Тобав дуже немає. Поганих доріг немає, але по, по потребам на що вам потрібен передати апарат. Групуйте дійсно гарний стан конкретно цього. От Я б хотів якусь таку дорогу поганенько знайти, прокатати. Вона круто біжить на 200 кубиків, я вам хочу сказати. Люблю я. О, закінчився бензин. А я думав, що хватить на тест-драйв. Заправив 2 літри, здається, чи 3. І проїхав 70 кілометрів. А, дві... і в бока і щось трошки було. Проїхав 70 кілометрів. І он... І що? Закінчився в мене бензин. Це він на резерві, був. так треба глянути. Здається, на резерві стоїть, а я і не зрозумів, як в мене кінчився бензинчик. А, дуже шкода. Друзі, буду його штовхати додому. Закінчився в мене бензин, на жаль. О, їде він 100 км на годину і без ніяких проблем. Поїде навіть більше. Технічно нова техніка, десь місцями є е, трошки і, ржа, там і так далі, але взагалі мотоцикл обслужений, нічого робити не треба. І з крутою вихлопною системою. Кому сподобався, телефонуйте до нових зустрічей, а я поштовхав його. Так, тут мені допомогли з бензинчиком. Дякую, що привіз бензинчик. Зараз буду пробувати заводити. О, зразу завівся потекло. Я думав, доведеться закачувати в карбюратор. Ну що, доїду вже куди я хочу. Все-таки хотілося покататися по отаких дорогах, поганеньких. Так як катався на кон і CRF 250-ті. Хочу плюс-мінус порівняти враження. Якенька вона, я вам можу сказати, так само м'якенька вилка як і будь-якого кросача Десь на великих ямках можна, можна пристати. По тяговитості тут перша, друга, дуже тягові, так що можна їхати, я думаю, дуже завгодно взагалі. Так, М'якеньке передня частина взагалі комфортний такий. Для, якраз для тих доріг, які в нас в селі і до села. А дивіться, які люди кончені. Не Так, Можна пристати на ньому, що я можу сказати. І взагалі... Is it? Я не відчув, що я по поганій дорогі їду. Так, дивіться, по приборній панельці показує нітралочка. Нітралку доволі неважко піймати. От, поворотничок ця лампочка мигає, ну і дальнє світло ця синенька. Все зрозуміло. От тепер точно будемо закінчувати. Мушу сказати, що класний, комфортний апарат для бездоріжжя, з величезним ходом вилки. Ну, ендуро. Хто знає, що таке ямаха сіров, той знає. Ще в мене є. Сузукі джебел в наявності нічим не гірше, ніж сіровка. Так само приблизно вони їдуть. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Не забувайте про телеграм. До нових зустрічей!